Робота відкриває наших кумирів. Не створюйте собі ідолів. Вихід тридцять чотири, сімнадцять. Повсюдність і сила ідолів. Девід зачинився у своєму кутовому кабінеті, поки нова рада директорів розглядала його вимоги. «Я змушу їх прийти до мене», – подумав він, покладаючись на техніку ведення переговорів, якої навчився протягом своєї дуже успішної кар'єри. За два десятиліття Девід став генеральним директором низки все більш відомих технологічних компаній, і попередній тиждень був одним із тих чудових моментів, коли він досягнув успіху. Натхнений за вечерею після дзвінка аналітика, який оголосив про продажі останньої компанії всесвітньо відомому підприємству, він сказав своєму колезі: «Це воно, краще не буває, це те, що треба». Але настав час вийти з угоди і перейти до наступної можливості. Хоча виплата за цю угоду була солідною, трикратний річний прибуток і кругленький мільйон доларів у кишені, насправді вона була лише сходинкою до більшої справи. Він зробив те, заради чого його запросили, продав компанію до того, як її технологію витіснила інша, і дав інвесторам хороший прибуток на їхні гроші. Його думки попливли до мільйона доларів. Його дружина хотіла будинок на пляжі, він на озері. Їхній вишуканий будинок щойно відремонтували, а діти добре вчилися. Вони також змогли купити будинки для кожного з батьків неподалік і в хороших районах. Девід відчував себе добре через те, що зміг підтримати свою сім'ю. Це було важливо для нього. Багато років тому, коли його батько важко працював, а грошей для сім'ї не вистачало, він пообіцяв собі, що його життя буде інакшим. Він використає можливості, які дали йому батьки, хай і скромні, щоб досягти чогось у житті. Це був би спосіб шанувати його батька, якого вже немає в живих. І його діти ніколи нічого не потребуватимуть. Проте його мати вже казала: «Ну, Девіде, ти вже маєш достатньо, невже тобі справді потрібно шукати наступну і більшу і кращу компанію? Що стоїть за всім цим прагненням?» У цей момент двері відчинилися і увійшов член правління, з яким він тісно співпрацював над угодою. Сідаючи, він сказав: «Девіде, нам дуже потрібно, щоб ти виконав свій контракт і залишився на цілий рік. Компанія потребує, щоб ти очолив її прямо зараз. Ви були однією з ключових причин, чому ви вирішили купити підприємство. Купівля компанії була хорошою угодою. Ти розумний, ти хороший лідер. Ти можеш вести переговори про партнерство та укладати угоди, щоб утримати цю компанію на плаву. Ми не можемо погодитися звільнити тебе зараз». Девіду не подобалась перспектива залишатися на роботі ще на рік, і він був сповнений рішучості отримати повну виплату, незважаючи на умови контракту. Він тримав козир на руках. Вони точно не захочуть його тримати, якщо він дасть зрозуміти, що не хоче залишатися.
Ніхто не може добре керувати, якщо його серце не лежить до цього, чи не так? Через тиждень, відмовившись рухатися з жодного питання, він пішов, забравши виплату, і дуже швидко переїхав в кутовий офіс компанії зі списку Fortune п'ятсот. Коли сучасні люди чують слово «ідоли», вони швидше за все думають про світ розваг, де знаменитостей називають підлітковими ідолами, або де претенденти змагаються, щоб стати наступним американським ідолом. Або, можливо, це слово викликає думки про первісних людей, які поклонялися статуеткам і зображенням. Якщо це слово коли-небудь пов'язують зі світом праці, то зазвичай це риторичний прийом, щоб сказати, що хтось став трудоголіком або нестримно жадібним, так що успіх або гроші стали об'єктом надзвичайної відданості. Це все законні способи використання цього терміну, але вони є лише крайніми проявами потужної і всепроникної концепції, яка лежить в основі біблійної віри. Найвідоміший і найвпливовіший моральний кодекс у світі, десять заповідей, починається з великої Божої вказівки щодо ідолопоклонства. «Нехай не буде в тебе інших богів перед лицем моїм». Вихід двадцять три. Що означає мати інших богів? Заповідь говорить: не роби собі кумира і ніякого зображення ні на небі вгорі, ні на землі внизу, ні в воді внизу. Не кланяйся їм. Вихід двадцять чотири п'ять. У нас є альтернативний або фальшивий Бог, якщо ми беремо щось у творінні і починаємо вклонятися йому, тобто любити, служити і наділяти його більшим значенням, ніж істинного Бога. Оскільки ми можемо ставити ідолів у своєму серці, Єзекіїля чотирнадцять три сім, ми визнаємо, що створення образу чогось не пов'язано, не обов'язково пов'язано з фізичним процесом, але безумовно духовним і психологічним. Це означає уявляти, довіряти будь-чому, щоб отримати контроль, безпеку, значущість, задоволення і красу, які може дати тільки справжній Бог. Це означає перетворити добру річ на досконалу річ. Багато хто усвідомлює важливість біблійної заповіді проти ідолопоклонства, розміщеної на самому початку Божих настанов для життя. Напевно, ніхто не зрозумів силу ідолопоклонства більше, ніж Мартін Лютер. Він визначав ідолопоклонство як очікування, що якась створена річ дасть вам те, що може дати тільки Бог. Тому, стверджував він, навіть релігійні люди служать богам, ідеологіям або здібностям, які, на їхню думку, можуть виправити і виправдати їхнє життя. Французький філософ Люк Феррі, сам не віруючий в Бога, також стверджує, що кожна людина шукає якийсь спосіб зустріти життя з упевненістю, а смерть без страху і жалю. Всі ми шукаємо чогось, щоб запевнити себе в тому, що прожили своє життя добре.
Давид, з нашого прикладу, можливо, шукав фінансового забезпечення та успіху як свого порятунку від боротьби в дитинстві, хоча він ніколи б не використав цей термін. Чого б ми не шукали, каже Феррі, це є формою спасіння. Це відповідає змісту першої з десяти заповідей. Бог каже: «Я Господь Бог твій, нехай не буде в тебе інших богів перед лицем моїм». Зверніть увагу, що Бог каже, що або Він буде нашим Богом, або хтось інший. Він не залишає проміжної можливості взагалі не мати ніяких богів, на яких ми покладаємося, щоб вони нас спасли. Лютер побачив, як гармонійно поняття ідолопоклонства пов'язує старий і новий заповіти разом. Старий заповіт багато говорить про ідолопоклонство, тоді як новий заповіт, особливо послання Павла, говорить про єднання з Христом і виправдання вірою, засоби, за допомогою яких ми спасаємось Божою благодаттю, а не власними зусиллями. Лютер зрозумів, що ці дві ідеї – створити собі ідола і намагатися врятуватися власними зусиллями – описують по суті одне й те саме. У своєму трактаті про добрі справи Лютер писав: «Перша заповідь наказує: нехай не буде в тебе інших богів, що означає, оскільки я один є Бог, то нехай буде вся твоя надія і віра твоя тільки на мене одного і ні на кого іншого. Всі ті, хто не довіряє постійно Богові і його милості, благодаті і благоволінню, а шукає його прихильності в інших речах або в собі, не дотримуються цієї заповіді і практикують справжнє ідолопоклонство. Якщо ми не віримо, що Бог милостивий до нас і задоволений нами, або якщо ми самовпевнено очікуємо догодити йому тільки через і після наших справ, то все це чистий обман. Зовні шануємо Бога, а внутрішньо ставимо собі фальшивого Бога. Тут Лютер стверджує, що коли ми не віримо, що Бог повністю приймає нас у Христі і шукаємо іншого способу виправдати чи довести себе, ми чинимо ідолопоклонство. Світські люди можуть шукати прихильності, благодаті та доброї волі у здобутті влади чи відчутті насолоди, тоді як релігійні люди можуть покладатись на свої моральні чесноти, акти відданості чи служіння. Але в основі всіх цих ідей лежить один і той самий внутрішній акт. У кожному випадку серце віддається фальшивому Богові. Коли Павло ходив по Афінах, він побачив, що місто повне ідолів. Дії сімнадцять шістнадцять. Він говорив про реальні фізичні об'єкти, але як тільки ми зрозуміємо біблійне вчення про ідолопоклонство, ми починаємо розуміти, що кожне місто і навіть кожне людське серце наповнене ідолами. Вони буквально скрізь. Ідоли не тільки поширені, але й могутні. Чому десять заповідей починають із заборони ідолопоклонства?
Лютер стверджував, що це тому, що ми ніколи не порушимо інші заповіді, не порушивши першу. Наприклад, припустимо, ви знаєте, що повна прозорість у ділових переговорах дасть вам значно менше важелів впливу, ніж невелика частка обману. У такій ситуації, якщо ви брешете або замовчуєте незручні факти, то це тому, що ви вважаєте ваш успіх важливішим за послух Богові чи добробут вашого ближнього, з яким ви ведете переговори. Отже, під гріхом брехні криється глибший, зумовлюючий гріх ідолопоклонства. Можна стверджувати, що все, що ми робимо неправильно, кожен жорстокий вчинок, нечесне слово, порушена обіцянка, егоцентричне ставлення випливає з глибоко вкоріненого в нашій душі переконання, що є щось важливіше для нашого щастя і сенсу життя, ніж Божа любов. Ідолопоклонство має владу над нашими вчинками, тому що воно має владу над нашими серцями. двадцятидвохрічний Ендрю без роботи і без грошей, бо боїться, що якщо він піде працювати вантажником на склад, то буде заробляти мінімальну заробітну плату, виконувати роботу, яку виконують лише люди нижчі за нього, втратить свій статус крутого хлопця серед друзів і, можливо, навіть втратить свою дівчину. Він хотів грати в бейсбол, він плекає цю надію, думаючи, що якщо він зможе повернутися до коледжу, граючи в бейсбол, то його життя буде налагодженим. Коли ми так покладаємо надію на кумира, ми говоримо собі: якби я мав це, це усе б виправило, тоді б я відчув, що моє життя справді має цінність. Тепер, якщо щось є нашим спасінням, ми повинні мати це, і тому ми ставимось до цього, як до чогось, що не підлягає обговоренню. Якщо обставини загрожують його забрати, нас паралізує неконтрольований страх. Якщо щось або хтось його забрав, ми палаємо від гніву і боремося з почуттям відчаю. Культурні та корпоративні кумири. Досі ми говорили про індивідуальних кумирів, які спотворюють наше особисте життя. Ми знаємо, що люди відчувають фатальний потяг до статусу і влади, до схвалення і досягнень, до романтики і статевого задоволення або до багатства і комфорту. Особисті кумири глибоко керують і формують нашу поведінку, в тому числі і в роботі. Кумири комфорту і задоволення можуть зробити неможливим для людини працювати так старанно, як це необхідно для того, щоб мати успішну і плідну кар'єру. Кумири влади та схвалення, з іншого боку, можуть призвести до перевтоми або до безжальності та неврівноваженості в роботі. Ідоли контролю приймають різні форми, включаючи сильне занепокоєння, брак довіри та прискіпливість. Зазвичай ми не помічаємо власних ідолів, але неважко розгледіти їх в інших і побачити, як чужі фальшиві боги наповнюють їх тривогою, гнівом і розчаруванням. Тож поняття індивідуальних ідолів не є для нас надто складним для розуміння. Однак ідоли є не лише основою для особистих гріхів і проблем, але й основою для колективних гріхів і проблем. Коли людина створює собі ідола і служить йому, це створює психологічне викривлення і інші проблеми.
Коли сім'я, група чи країна створює собі ідола і служить йому, це створює соціальні та культурні проблеми. Щоб зрозуміти цю концепцію культурних або корпоративних ідолів в сенсі групи людей, а не в сенсі бізнес-структури, ми повинні почати з більш точного опису культури, ніж той, що ми використовували в розділі три. Професор Колумбійського університету Ендрю Дельбанко пише: «Я буду використовувати слово «культура» для позначення історій і символів, за допомогою яких ми намагаємося стримувати меланхолійну підозру, що живемо в світі, позбавленому сенсу. Будь-яка історія надії в Америці повинна, отже, звільнити місце в своєму центрі для цього наполегливого супутника надії, прихованої підозри, що все, що ми отримуємо і витрачаємо, є нічим іншим, як метушнею в очікуванні смерті. Усі культури мають потребу в контакті із тим, що Вільям Джеймс називав ідеальною силою, через яку можна досягти відчуття причетності до ширшого життя, ніж життя маленьких інтересів цього світу. У кожній культурі є набір відповідей на питання, що розглядаються в книзі Еклезіаста. Такі питання, як що ми повинні досягти в нашому житті, що ми отримуємо, витрачаємо і для чого живемо. Без відповіді на ці великі питання неможливо жити і приймати рішення, і жодна культура на певному рівні базується на наборі спільних переконань про те, як відповідати на ці питання. Отже, якщо кожна людина повинна жити заради чогось, то і суспільство має потребу в цьому. Або, інакше кажучи, кожне суспільство ставить перед своїми членами певні ідеї чи цінності, які, на його думку, надають життю сенсу. Фрідріх Ніцше погоджувався, що кожне суспільство пропонує ідеали своїм членам. Стародавні культури закликали людей жити для Бога або богів, для сім'ї, племені чи нації. Сучасні суспільства відвернулися від авторитету релігії та традицій, замінивши їх авторитетом розуму та індивідуальної свободи. Ніцше розглядав переважно сучасні культури, але він помітив, що всі культури, навіть ті, які називають себе світськими, пропагували моральні абсолюти і трансцендентні цінності, яким, за їхніми словами, повинні відповідати всі люди, якщо вони хочуть мати цінність або сенс. Ці культурні ідеали є справжніми ідолами в біблійному розумінні. Їх не схвалюють як просто гарні ідеї, навпаки, до них ставляться як до святих і неприступних і пропагують їх з релігійним запалом і пристрастю. Кажуть, що вони дарують щастя і реалізацію, земні форми спасіння. Всі люди зобов'язані служити цим ідеалам, а ті, хто їх зневажає, самі відкидаються. Тож, якщо в стародавніх культурах піддавались остракізму тих, хто не вірив у богів, то в сучасній культурі засуджують усіх, кого вважають винним у фанатизмі або ворогом рівності та індивідуальної свободи. Якщо кожна культура має своїх кумирів, то як вони впливають на те, як ми виконуємо свою роботу?
Якщо пам'ятати, що кумир – це хороша річ, перетворена на ідеал, то корпоративний кумир – це надмірне підкреслення або абсолютизація чудової культурної риси. Отже, ми повинні очікувати, що акценти кожної культури мають певний благотворний вплив на роботу і водночас шкідливо спотворюють її. Християни, які прагнуть сумлінно і добре працювати, повинні розпізнавати форму ідолів, що функціонують у їхніх професіях і галузях, щоб як стверджувати корисні аспекти, так і компенсувати надмірності та спотворення. Які ж існують корпоративні та культурні ідоли? Пам'ятаючи про неминучість надмірного узагальнення в такому короткому викладі, я надам огляд домінуючих ідолів трьох домінуючих культур західної історії – традиційної, модерної та постмодерної. Майже в кожній сфері діяльності ви зіткнетеся з поєднанням цих культурних ідолів, тому що вони впливали на засновників, героїв, лідерів та новаторів домінуючих інституцій у різний спосіб протягом багатьох поколінь.